Доброго дня всім, мої хороші. Перед відео розклала е, швиденький розклад, е, про що говоримо. Таке часто роблю. І прийшло, як дати інформацію, де ви сильно щось думаєте про якийсь ваш шлях, тобто якийсь великий вектор у вашому житті, де вам зараз треба підсвітити інформацію, а як далі діяти, да? Активно, пасивно, що приймати, які пропозиції. Да? Давайте просто подивимося, як поведе. Обирайте одну з трьох колод, сконцентруйтесь, вибирайте. І будемо дивитися, яку інформацію вам треба далі дати, для того, щоб ви зробили правильний вибір, щоб ви йшли правильно по своєму шляху, куди вас ведуть. Отже, це якась така порада з Всесвіту, яка зараз вам потрібна. Давайте подивимося. Перша колода. Подивимося просто пораду тоді для вас. Що потрібно вам зараз знати, що потрібно вам зараз підсвітити. От просто подивимося інформацію, яка до вас от прийшла, і ви маєте її почути. Прийде неочікуваний подарунок долі. Скоро. Я зараз дивлюсь на найближчий місяць. Сьогодні я знімаю, це дев'яте березня. Дивіться, ви не очікуєте навіть. От сидите, як, знаєте, в якомусь, я на цю карту деколи кажу, знаєте, така а, неспокійна, а навіть як в болотці. Да? Я навіть не очікую від якогось подарунку, бо в мене вже таке було, одне й те саме в житті йде. Я навіть не очікую, але цей шанс якийсь дуже класний до вас прийде. Розумієте, це може бути навіть по тузу пентаклів. Туз пентаклів може дати вам якийсь фізичний шанс. Що мається на увазі? Нова робота. Купівля чогось дуже важливого у вашому житті, це може бути нерухомість, або хтось вам просто, до речі, це може бути і спадок, просто хтось от дасть. От Всесвіт дає вам шанс, шанс, який треба використати і вміти зрозуміти цей шанс з от всіх пропозицій, які є в вашому житті, або коли було досить тихо, нічого не відбувалось, цей шанс раз і приходить. Він приходить сам по собі. Це ті такі моменти в нашому житті, що ми думаємо, боже, де це взагалі інформація взялась і як так раптом в мене змінило життя. І цей шанс треба вміти використати, розумієте? Просто в, на протязі місяця, я зараз дивлюсь, просто відчуйте, коли цей шанс вам буде дано. Причому це може бути, розумієте, такий якийсь дар, який навіть у вас розкриється, це може бути просто дар небес, який вам дадуть. Тому що туз кубків говорить за таку легкість, знаєте, такі емоції на максимумі, щось таке щасливе, щастя відчувається, коли у вас аж бурлить всередині емоції, і ви розумієте, так, це воно, от вам це скоро прийде. От скоро прийде на протязі місяця. Давайте подивимося, а про що мова? Давайте, може, трошки обмежимо, так? Зараз подивимося, як покажуть, про що мова.
Мова, по-перше, про мужчину. По-перше, про мужчину, який ви можете зустріти, якийсь на, на вашому шляху для того, щоб ви відчули прям дуже класну стабільність і ріст ваших фінансів, тут мені більше йде. Вам, ви знаєте, будете як купатись в цьому достатку. Це може бути і мужчина, який з'явиться у вас як пара, і може бути мужчина мені йде як ем, класний кар'єрний зріст. Може бути отаке. Тобто дивіться по сторонам дуже хорошо і розумійте, що цей шанс до вас прийде. Тобто мова про ваш достаток, розумієте, королева Пентаклів говорить про примноження того, що є, і зберігання того, що маєш. Тобто це така стабільність шикарна, дуже класний, але більше мені йде як і кар'єрний зріст, або просто мужчина, який поряд з вами. От він вам дасть цей шанс. От він може залетіти в ваше життя раптом і от просто дати вам цей якийсь шанс, тому що тузи – це завжди шанс, якийсь новий початок чогось. І тут також пав, падав туз пентаклів для того, щоб ви прийшли до цього от достатку, такого, знаєте, широкого достатку і ізобілля в, свого, в своєму житті. Так, перша колода про це, почули ви. Так. Далі, друге. Друга колода. Подивимося, про що. Е, порада для вас, що треба вам почути зараз саме. Що вам треба почути зараз. Чому притягнулись на це відео, дивимося. А? Чому? Що треба почути? Буде, буде е, якесь прям велике свято. Велике свято, легкість. Е, дуже це буде спонтанно щось. Дуже спонтанно щось з вашого... Це можуть бути ваші знайомі, яких ви вже знали. В першу чергу, це люди як з вашого кола. От буде якесь свято, подивимося, що має бути далі, да, що ж ви маєте там, а, суд, суд. Дивіться, якийсь ви будете в колі людей, в колі людей. Зустрінетесь ви якось раптово. От зустрілися всі разом, ну і зустрілися, да, але не планували цього. Тобто, сьогодні я знову повторюю, дев'яте березня, я знімаю десь на місяць, в мене так, в голові десь на місяць вперед. А, і на цьому якомусь такому е, святі об'єднані людей під якимось такими одними емоціями, да, тобто це те саме от якесь е, святкування чогось, ви як звільнитесь від чогось всередині себе.
І зміниться ситуація на те, що ви зрозумієте якийсь світ, тобто йде зміна ситуації, до якої ви навіть маєте пристосуватись. Це всередині вас відбудеться, всередині вас. І м- ви як розкриєте, маєте можливість розкрити свій талант, силою слова щось комусь, знаєте, доказати. Ви як е, зрозумієте глибинно, як діяти в якійсь ситуації, в якій ви знаходитесь. Тут йде про ваше е, природнє проявлення. Не те, що хоче від мене суспільство, а те, що дійсно я хочу. Е, от від таланту до просто того кайфа, де ви якийсь відчуваєте. Да? От я хотів малювати картини, та я почну малювати картини. Або що там, де ви розумієте, що ви, ви, до речі, тут можете і на сцену виходити по цій карті. Тобто люди будуть вас бачити, ви будете показувати якісь свої творіння. Розумієте, от карта сили, вона про це. Або вона про карту, про силу духа. У вас от відкриється якийсь такий, от знаєте, мені йде, як зараз, як ніби шампанське відкрити. От була здавлена е, енергія, а ви її відкриваєте. І це все вам чогось підсвітить через от інших людей. Можливо, хтось буде себе так вести, і ви раптом відчуєте це. Але це, ну от карта суд, вона дуже глибинна, розумієте? Вона дуже глибинна. Е, ви всередині звільняєтесь від чогось назавжди. До чогось нового йдете назавжди. І карта сили говорить про те, що це йде фокус уваги на вас. Прийшов як ваш час, мені зараз так йде. Цікаво, інші люди вам це підсвітять. Ага, от і показує дійсно про якихось, про якийсь вашу такий, розумієте, про, знову, от карта сили і карта сонця, вони дуже схожі. В якому плані? Що ви як сонце світите, да, і до вас притягується вся увага, і за вами прям хтось піклується. А хто піклується? Всесвіт піклується про вас. Тобто це коли я розкриваюсь так, як мені хочеться. Я не думаю, що буде завтра і так далі. Це я, я хочу це робити, я буду це робити. Дивіться, і вам інтуїція це підказувала вже. От ви як від цього закривалися? Ви як думали, ні, так не буде. Але ви впиралися, впиралися, але насправді ваша інтуїція, ваше вище я підказує, що так треба робити. От зробіть те, що ви дуже давно хотіли зробити. Що це для вас? Для кожного своє. От те справді, коли ви ще були дитиною і за вас піклувалися, а ви ні про що не думали. От щось таке відчуття, яке ви дуже хочеться зробити, от зробіть. От і вам це підсвітять інші люди, а, і ви це просто зробите. Вам інтуїція насправді це ваше, ваш шлях, можливо, навіть. Можливо, навіть прям треба по ньому піти.
Е, можна вже дивитися, чи це, наприклад, ваша прям майбутня професія, чи це е, там ваша якась нова справа, саме де ви на себе працюєте. Е, хтось просто це хобі, яке розкриє вас, можливо, хтось займається тими самими картами сам собі, а треба людям давати вже інформацію. Це може бути будь-що, що вас наповнює настільки, що ви розумієте, що да, це воно. І від цього я прям сонце, карта сонця оце. Бачите, карта сонця. І від цього я розумію, що про мене світ піклується. Від цього я прям задоволення отримую максимальне. От вам карта колода говорить за це. Це вам зараз потрібно, значить. Третя колода. Порада. Що вам треба почути зараз? Давайте подивимося. Порада. Ваш шлях. Да, що на цьому шляху, саме вашому, який вектор далі, що буде? Яка порада? Ну, дивіться, ви були в якомусь підвищ... підвішеному стані. Тобто, ну от щось прям, або жертву якусь на себе взяли, таку добровільну. Тобто, наприклад, це може бути і те саме <clears throat> навчання, де ми беремо добровільну жертву, або ви просто зависли в якійсь ситуації, не розуміли, який з неї вихід. Не розуміли. Але зараз, зараз вас направлять так, що ви конкретно розумієте свою ціль, ціль, і ви вже отримаєте фінансовий, дуже класний, до речі, результат від того, що ви були в цьому стані. Ви з нього як виходите і отримаєте ясність і ключ. Бачите, тут обирає людина ключ. Інша, до речі, людина може вам допомогти, щоб обрати цей ключ. І знаєте, як проясниться якась дуже важлива для вас інформація. Проясниться, і ви з цього лабіринта отримаєте ключ для того, щоб, знаєте, його пройти. Тобто у вас зараз йде якась така, знаєте, як розуміння своєї дороги. От відбудеться, з того підвиш-, підвішеного стану ви виходите. Отак от. Звертайте увагу, якщо хтось захоче вам допомогти, тому що тут людина допомагає іншій обрати ключ. Тобто оця людина знає, які ключі є, від чого кожен ключ, а тут людина от чекає, да, що мені скажуть, який це ключ. Може бути просто допомога від когось, але фінансовий дуже класний результат отримаєте. Цікаво. Про що ще? Про що ще? Ага, от. Знаєте, як йде ситуація буде, Ситуація буде, де вам дійсно допоможуть, допоможуть нести якусь ношу, вже ви майже дійшли до кінця в цій ситуації, король кубків якийсь може допомогти, і ви, чоловік може допомогти. Тобто, отут, де дивитесь, жінки намальовані, не обов'язково можуть бути прям жінки, можуть бути і жінки, і чоловіки. Карти, вони широкі по своєму значенню. В них в кожного свій просто характер. Так? Якщо є жінка намальована, не обов'язково це жінка. Король кубків допомагає вам. І ви дуже впевнено отримуєте перемогу. Причому, дивіться, може бути трошки більше місяця, по-перше, пройти, по-друге, ну не багато, чуть-чуть більше. Ви дуже впевнено в якійсь ситуації стаєте переможцем. Вам е, прямо йде лікування, так, е, такі овації, да, для вас. От ви заходите в двері і вас всі хвалять, який ви молодець, це ваша особиста якась класна перемога. От зараз, от зараз це буде все розкручуватись. Е, десь трохи більше місяця дайте собі, але це зараз все розкрутиться, і вам треба було почути цю інформацію. Тому що ви досить довго були в якійсь ситуації, яка не розкручувалась далі, і казали, що вона ну прям по кругу йде, нічого не змінюється. А зараз це все розкрутиться, і вам люди допомагають поряд. Ключ свій ви знайдете для того, щоб стати переможцем. Ось таке відео прекрасне у нас вийшло. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на мій канал, хто не підписуєтесь, не підписаний, і ставте коментарі, які цікаві вам, будемо дивитися, можливо, якісь питання, розклади, будемо дивитися, що вам цікаво. Дякую вам за увагу.